І так, усім доброго дня. Вчора усім вам показував ось цей ряд автомобілів, все, що є в наявності. У нас є ще автомобілі по другу сторону нашого майданчика. І так, перейдемо до огляду. Покажу, які ціни і що є. Це у нас Qashqai 2012 року, 124 тисячі оригінального пробігу. Автомобіль 2.0 бензин на автоматі. Ціна 13 100. Весь в рідній фарбі. Наступне авто Hyundai i30, 2018 рік, 179 пробігу, 1.6 дизель на механіці, універсал, ціна 14 700. Далі Сценік четвертого покоління, звичайний короткий, 2019 рік, 203 пробігу, 1,7 дизель, механіка, ціна 14 100. Grand Scenic 3, 2011 рік, 250 пробігу, 1,5 дизель на механіці, 7 місць, ціна 8100. Це у нас Dacia Duster, 17 рік, повний привід, 1,5 дизель, механіка, кондиціонер, ціна 13 тисяч. Opel Zafira, 2009 рік, 1,9 дизель, 170 пробігу, механіка, ціна 7500. Kia Ceed, 2010 рік, 1,6 дизель на механіці, ціна 7100. Далі у нас є такий меганчик. Ціна на нього буде приблизно 13 500. Автомобіль 18 року, 1,5 дизель на механіці. Електрична Renault Kangoo, 2011 рік. Це у нас автомат, звичайно ж, ціна 6300. Авто було грузове, перероблене в пасажир, але сидіння оригінальне поставили. Електричка 22 кВт, виїжджає приблизно 70-80 км. Є в наявності ось таких два автомобіля. Це 11 рік, є ще 12, трошки з кращою батареєю. Наступний у нас Кашкай, 2018 рік, свіженький гарний Кашкай, 160 пробігу, 1,5 дизель на механіці, К9К, ціна 16 тисяч. Далі у нас є ось таких 3, навіть 4 Peugeot партнера, 16-17 роки. Автомобілі в середньому 11 тисяч, 24 кВт, пасажири. Є різні бази, вон сама довга, це середня, і є такий Citroën 18 року. Цей дорожчий, цей 12100. Так, є ще ось декілька таких варіантів.
До речі, заїхала ось така Audi класна. Це 16 рік, 2 літра дізель на автоматі. Ціна її 19 500, здається. Цікавий варіант, хто хоче німця класно, є таке авто в наявності. Всі автомобілі були на попередньому відео. Кому цікаво, пишіть, телефонуйте, запитуйте. Нагадую, усі автомобілі пригнані з Європи, розмитнені та сертифіковані. Кому цікаво, хто хоче авто під замовлення, також не соромтесь, пишіть, звертайтесь. Приженемо автомобіль під ваш бюджет, під ваш запит. Усім миру!